Виконуємо номер три крапка двадцять сім із підручника «Геометрія вісім» та номер сім крапка двадцять сім із підручника «Математика вісім». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку три крапка одинадцять у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. А Б С Д прямокутник. Б К перпендикулярно до А С, кут А С Д шістдесят градусів. Завдання перше. О К дорівнює А. Потрібно знайти Д Б і А Б. Друге. А С дорівнює М. Потрібно знайти А К і С Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д прямокутник, Б К перпендикулярно до А С, кут А С Д шістдесят градусів і О К у нас дорівнює А. Потрібно знайти Д Б, я навела червоним, і А Б. Оскільки А Б С Д прямокутник, то прямокутника протилежні сторони паралельні, Б С паралельно А Д. Оскільки А Б С Д прямокутник, то Б С паралельно А Д, а А С у нас січна. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут Б А С дорівнює куту Д С А і дорівнює шістдесят градусів. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут Б А С дорівнює куту А С Д і дорівнює шістдесят градусів. За властивістю прямокутника у прямокутника діагоналі рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл, О Б буде дорівнювати О Д, дорівнювати О С і дорівнювати О А.
За властивістю прямокутника А С дорівнює Б Д і О Б нас цікавить дорівнює О А. Можна і О С, і О Д. Тоді трикутник Б О А рівнобедрений з основою А Б. Тоді трикутник Б О А рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тоді кут О Б А Б О буде також шістдесят градусів. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут А Б О дорівнює куту О А Б і дорівнює шістдесят градусів. Знайдемо кут Б О А. Буде дорівнювати сто вісімдесят відняти шістдесят, додати шістдесят. І це сто вісімдесят відняти сто двадцять, також маємо шістдесят градусів. Робимо висновок: трикутник рівносторонній. Отже, трикутник Б А О рівносторонній. А в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Б К висота проведена до любої сторони рівносторонньому трикутнику буде медіаною. Б К висота і медіана. А К буде дорівнювати О К і дорівнювати А. А АО буде дорівнювати А Б, дорівнювати О Б і дорівнювати два А.
А К дорівнює у нас О К С А, а А О дорівнює А Б і дорівнює О Б, і буде в два рази більше два А. Отже, А Б ми знайшли. Тепер переходимо до Д Б, діагоналі рівні. Отже, Д Б буде дорівнювати два помножити на О Б і буде дорівнювати два помножити на два А. І це буде чотири А. Записуємо відповідь чотири А і два А. І переходимо до задачі другої із номера три крапка двадцять сім. Я також виконала малюнок і коротко записала умову. Тепер нам знову ж трикутник А Б С Д прямокутник, Б К перпендикулярно до А С, кут знову ж шістдесят, але тепер відомо, що А С у нас діагональ дорівнює М, а потрібно знайти А К і С Д. Знову ж, оскільки А Б С Д прямокутник, то кут Д в нього буде дев'яносто градусів. Оскільки А Б С Д прямокутник, кут ТО, кут Д дорівнює дев'яносто градусів. І тоді трикутник у нас А С Д прямокутний. Трикутник А С Д прямокутний. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Знайдемо кут С А Д. Із властивості прямокутного трикутника кут С А Д дорівнює дев'яносто, відняти шістдесят буде тридцять градусів. А тепер скористаємось властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів. Маємо С Д дорівнює половині гіпотенузи А С. А А С у нас М, отже буде одна друга М. Тепер переходимо, ми знайшли С Д. Задача наша тепер А К. За властивістю прямокутника у нього діагоналі рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тоді А О дорівнює Б О дорівнює С О дорівнює Д О і дорівнює половині А С. За властивістю прямокутника А О дорівнює С О дорівнює Б О дорівнює Д О і дорівнює одна друга А С. І це буде одна друга М. Кути Б А С дорівнює куту А С Д і дорівнює шістдесят градусів. Як внутрішні різносторонні при паралельних А Б і С Д, оскільки у нас прямокутник. Як внутрішні різносторонні кути при А Б паралельно С Д, А С січна. Тоді трикутник А Б О у нас рівнобедрений. Трикутник А Б О рівнобедрений з основою А Б. У нас Б О дорівнює А О. Ми довели.
За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут Б А О дорівнює куту А Б О і дорівнює шістдесят градусів. Знайдемо кут Б О А. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому сто вісімдесят віднімаємо шістдесят, додати шістдесят, отримаємо шістдесят градусів. Тоді наш трикутник А Б О рівносторонній. Отже, трикутник А Б О рівносторонній. А Б дорівнює Б О і дорівнює А О. Всі сторони рівні. А Б К буде не тільки висотою, а ще й медіаною. Б К висота і медіана. Тоді А К буде дорівнювати половину від А О. А А О у нас одна друга М, одна друга множимо на одна другу, множимо на М. Маємо одну четверту М. Записуємо відповідь. У нас А К, А К одна четверта М і С Д. С Д у нас одна друга М. Номер три крапка двадцять сім із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять сім із підручника Математика вісім виконано.